Своїх колег, ми повинні чітко зрозуміти, що будь-яка держава будується на принципах демократії. І ми будемо свою державу будувати на принципах демократії. Політичні сили, які взяли відповідальність у цей нелегкий час, повірте мені, в нелегкий час, під час війни, під час розграблення нашої державної казни, це якраз те, чого вимагав Майдан. Майдан вимагав навести порядок. І повірте мені, що цей порядок буде наведений. Ми зараз працюємо над Конституцією України, яка дасть найширші повноваження кожній районній раді, кожній обласній раді, кожному селу і місту. І ми хочемо, і ми просимо вас, всіх небайдужих громадян, які сьогодні здійснюють певні дії для того, щоб держава стала кращою, щоб вони включалися у це життя, щоб вони мали можливість сформувати ті ради, які будуть впливати на життя наших районів та областей. Це дуже важливо. Повірте, що я вам говорю правду. Тому що люди повинні зрозуміти, що тільки вибори дають можливість сформувати нову владу. І ця влада буде сформована уже осінню, тому що ми до вересня проведемо е, конституційні зміни і будуть вибори місцевих рад по нових правилах якраз осінню. Що ще хотів би сказати? Що дуже важливо, ми просимо вас, щоб ми всі разом дали вотум довіри новопризначеним призначеним керівникам. Ми розуміємо, що немає людей, які кристально чисті і кажуть, і на сонці є плями. Але саме головне, що ці люди повинні почати працювати. І якщо люди працюють і роблять помилки, це також нічого страшного немає, ми повинні їх виправляти. Але саме головне, ми повинні понизити градус у суспільстві. Ми повинні об'єднатися навколо сьогоднішнього дня і кожного дня адекватно відповідати на вимоги часу, які є сьогодні перед нашим суспільством. Тому я вас прошу, Що зараз, от ми говоримо за те, що повинно бути обговорення. Звичайно, повинно бути обговорення, звичайно, повинна бути люстрація, звичайно, повинно працювати антикорупційне бюро. І Тетяна Чорновіл приїжджала сюди, вона очолює на рівні Києва. І вона вже формує свої е, обласні е, осередки, які також будуть займатися цим. Тому я вважаю, що сьогодні, дякуючи громаді, дякуючи нашій, е, нашому українському народу, ми здобули перемогу. Ми здобули перемогу над тираном Путіним. Ой, ну бачите, значить, ми його здобудемо над тираном Путіним. Тому що те, що він зробив сьогодні, я впевнений, що воно розколе Росію. І Росія стане також демократичною, тому що те, що зроблено з Кремлем по відношенню до Криму, так, це не входить ні в які рамки. Весь світ сказав, що це є анексія, що це є агресія, що це є захвачення нашої української землі. Тому я прошу всіх віднестися з розумінням до тої ситуації, яка є сьогодні. Але ще одне. Проти нас працюють спецслужби Кремля. І повірте мені, український вибір, який є тут на Рівненщині, він не прекратив свою роботу, він зараз працює. І якщо він працює, то він буде розхитувати ситуацію. Буде включатися багато, багато різних суб'єктів, які будуть казати, і цей не такий, і той не такий, і та не така. Тому я вас прошу всіх. Ми повинні зараз зберегти нашу державу, зберегти нашу суверенність і зберегти майбутнє для наших дітей, як демократична наша славна Україна. Слава Україні!
Зараз ми підпишемо. Це, що ми сьогодні зібралися, три голови обласних організацій, партій, яких найбільше підтримує зараз і українське суспільство, і, зокрема, Рівненщина, це ще раз свідчить, що ми є разом, що ми хочемо працювати разом і об'єднуючись з всіма і громадськими організаціями, і разом, щоб ми перемогли, власне, цих тиранів, які зараз наступають на Україну, тому що це найбільша зараз загроза для суспільства України. Ясно, що пан Микола вже розказував про місцеву владу, Про голів адміністрації. Я думаю, що е, треба дати справді шанс, а потім однозначно, що е, ми будемо дивитися по діях, що хто зробив. І однозначно ми повинні змінити систему влади, провести люстрацію, загалом зламати систему влади, е, зокрема корупційну в Україні. Е, Також ми повинні провести обов'язкову люстрацію і в судовій системі, і також в правоохоронній системі, бо це, бо це є найважливіший момент зараз в Україні – провести люстрацію всіх тих ганебних суддів, всіх тих негідників, які судили євромайданівців. Ми всіх маємо відправити відставку, і не тільки відставку, а заводити кримінальні справи, а вони вже заведені є, і вони мають відповідати за свої злочини. Так що ми разом і разом до перемоги, і разом ми обов'язково переможемо. Так що, пан Микола, візьміть ручку, а ви вже підписали.
Я вже підписав.
Так що дякуємо вам за увагу.
Дякуємо за увагу.
Так що так, таку заяву ми разом підписали.
Ручку в музей.
Дякуємо, шановне товариство.
В музей.